А ми не знаємо, що буде. Ми, ми на сьогодні ми держимося, ну, скажімо так, держимося, щоб не розвалитися, просто тому, що ми не знаємо, що буде завтра.
Саме основне, саме головне завдання – ми маємо їх тимчасово перемістити, евакуювати.
Нас багато, і ми все можемо зробити разом. Головне не бути байдужими, головне хотіти допомагати людям. Тому я рахую, що тільки так, всі разом, ми можемо залишатися сильною державою.
Період війни – це виклик, це саме такий великий виклик. У нас наразі в інтернатних установах проживають люди, а їх аж сімсот сорок чотири людини з психічними захворюваннями. Наша область і ці інтернатні установи вони розташовані до п'ятдесяти кілометрів від зони бойового зіткнення і тимчасово окупованих територій. Тому саме основне, саме головне завдання – ми маємо їх тимчасово перемістити, евакуювати. Ми перша область в Україні, де наші люди поїдуть на підтримане проживання і будуть проживати в окремих будиночках, в окремих оселях. Завдяки благодійній організації «Посмішка», що буде проведено ремонт в оселях, в будівлях, то ці люди будуть проживати окремо, там не буде інституційних закладів, це просто окремий будиночок в окремому, ну, в населеному пункті, і люди там будуть проживати зовсім по-іншому. Дуже велика вдяка цьому благодійному фонду «Посмішка», який зробить ремонт, який облаштує і меблями, і обладнанням, і посудом, і постільними приладдями. І люди прийдуть в комфортні, будуть проживати в комфортних умовах. Тільки спільними зусиллями в такий тяжкий час ми можемо щось зробити.
Рада від того, що в співпраці з благодійним фондом «Посмішка» на території Тернопільської області ми зможемо реалізувати проект для захисту прав осіб з інвалідністю з Запорізької області. І я щиро вірю в те, що цей проект, ініційований благодійним фондом «Посмішка», буде успішно завершений, і люди, особливо особи з інвалідністю, які мають психічні розлади, знайдуть на Тернопільщині свою домівку.
На даний момент ми всі стикнулися з викликом, що досить велика є соціальна проблема. І, відповідно, один з таких будинків нас плануємо розмістити в селі Олесино Козівської громади, в який саме буде переміщений один з таких будинків Запорізької області.
Загалом в цьому проєкті ми створюємо двадцять три вну-, е, місць тимчасового поселення для внутрішньо переміщених осіб. І додатково, е, ми створюємо два місця, які будуть діяти згідно вісімсот вісімдесят восьмій постанові, в яких будуть релоковані Е, Люди з Любомирівського інтернату Запорізької області. Зараз поза моєю спиною ви бачите одне з них. Це селище Олесине. Тут була школа. Саме в цьому приміщенні ми хочемо зробити кімнати, такі, як ми їх називаємо, тренувальні кімнати, тому що тут будуть проживати люди, які мають е, нескладні е, психоневрологічні захворювання, для того, щоб люди з інтернатного середовища перейшли в таке життя, знаєте, ну не можна казати повноцінне, але таке, яке ми з вами звикли жити, щоб люди навчилися самі за собою, за собою піклуватися, самі собі готувати, самі прибирати в своїх кімнатах, ходити в магазини, спілкуватися, адаптовуватись, щоб ці люди вийшли нарешті, знаєте, з зачиненого приміщення в суспільство. Це така наша перша мета. І друга, не менш, не менш важлива, це те, щоб ці люди переїхали з лінії обстрілу в більш безпечне місце. І тому я вважаю, що такі проєкти, як наш, він є соціально важливим. І я дуже вдячна абсолютно всім, хто долучився, хто підтримує, хто робить цей проєкт, тому що цей проєкт робить більше, ніж сто людей благодійного фонду «Посмішка». Ми плануємо перевести до шістдесяти людей. Головне не бути байдужими, головне хотіти допомагати людям.